Заочно повідомлено про підозру російському актору Івану Охлобистіну, який зі сцени в центрі Москви закликав вбивати українців. Про це інформує Служба безпеки України. За даними слідства, у вересні 22-го року він став хедлайнером концерту мітингу на Червоній площі в Москві, який відбувся з нагоди фейкового приєднання тимчасово окупованих територій України до складу Росії. Тоді Охлобистін прямо зі сцени закликав до продовження збройної агресії РФ, вбивства українців та захоплення нових територій. Лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності російського актора на користь країни-агресорки. Ну, мені здається, йому
Не звикати?
не колонія потрібна. Мені здається, йому потрібна кімната з м'якими стінами і, знаєте, така дизайнерська сорочечка з довгими рукавчиками, які можуть зав'язуватися на спині.
І є інформація від видання Bloomberg, що Путін погодився допомогти Трампу в переговорах з Іраном про ядерну програму. Президент США казав Путіну, що по телефону, що зацікавлений, аби Росія допомогла йому у відносинах з Іраном. Ось така інформація про вже спілкування і про співпрацю навіть між двома лідерами. Тим часом ми до іншої інформації зараз переходимо. Військовий був змушений ночувати на автостанції, тому що йому не продали пільговий квиток. Сам інцидент стався в Ужгороді. Про це повідомив представник омбудсмена в Закарпатській області Андрій Крючков. Він також зазначив, що військовий повертався додому після лікування і як доказ омбудсмен опублікував відео спілкування військового з представницями автостанції, які пояснюють йому, що він не може скористатися пільгою, бо маршрут Ужгород-Чернівці нібито вважають міжнародним. Давайте послухаємо.